Я переглянув всі рішення районної ради, особливо в бюджетній сфері, які стосуються цього питання. Я як депутат пам'ятаю, що ми це обговорювали. Ну ви знаєте, що програму охорони здоров'я на постійних комісіях ми не розглядали, а приймали, вносилась вона безпосередньо в день сесії. Я, як і ви, її тексту в той день не бачили, а оскільки програма попередня закінчилася ще в 2015 році, то фізично ми не могли закласти кошти на ті ідеї, пропозиції, які звучали. І виходить, що ми поговорили, а в бюджеті на 17 рік жодної копійки не заклали. Коли прийняли програму по охороні здоров'я, ми приймали і зміни до бюджету. І також жодних рішень, які вже надійшли після 4 листопада, на ці заходи депутатами не було передбачено. Дякую за увагу.